Хоч запаси зерна, круп, цукру та борошна у регіоні достатні, а деяких видів продукції навіть більше, ніж у минулі роки, на цінах це не позначається. Городяни вчаться економити та змушені відмовлятися від деяких продуктів харчування. На яких товарах заощаджують та від чого залежать ціни на харчі у торговельних мережах, з'ясовувала Юлія Крива.
В одній з популярних торговельних мереж регіону біля поличок з крупами та борошном зараз покупців небагато. Місячну норму цих продуктів споживачі розкупили під час нещодавної продовольчої паніки. Михайло каже, запасів крупи не робив. Гречку купує за новими цінами і намагається економити.
Ну, я полностью отказался от алкоголя, и теперь на эти деньги хожу в бассейн.
Від продуктів Михайло не відмовляється, хіба що дорогих бере менше. Економія виходить несуттєва. Сума, яку витрачає щомісяця на харчі, зросла вдвічі.
Подорожали очень овощи. Как-никак зимой сейчас витаминоз, хочется, ну, чем-то подкрепиться. Вот огурцы, помидоры есть свежие, ну, цены космос, по семьдесят гривен.
А от Олена стала більше готувати. На ковбаси, сарделі та напівфабрикати тепер табу. Зараз готує пісні страви, але й вони, виявляється, неекономні.
Ну, сейчас пост.
Пост.
Да, да, постное блюдо.
Постные блюда. Пост удается сэкономить или нет? Или овощи тоже?
Овощи подорожали. И лук подорожал, и капуста подорожала. И чтоб борщ сварить, сейчас э, в два раза практически больше надо денег.
Кошик пенсіонерки Олени Дмитрівни небагатий. Жінка зізнається, вже давно не купує м'ясо та рибу. Після подорожчання овочів та фруктів відмовилася і від них.
Мясо исключено, конечно. Мясо, рыба – это вообще уже давно недоступно. Сейчас на крупы в основном перешли, на самые дешевые. Пшеничная, чуть-чуть гречка, сечка, если бывает вот в продаже. И стараюсь в те магазины, где на развес.
Платоспроможність населення невелика, отже, надмірно піднімати вартість продуктів невигідно ані супермаркетам, ані постачальникам, розповідає спеціаліст. Ціни формують дві складові – закупівельна вартість продукції та торговельна націнка. Якщо закупівельну ціну коригують постачальники, то регулювання торговельних надбавок на соціальні види продукції – прерогатива держави. Їх якраз і не підвищували.
Менялась только закупочная стоимость определенных товаров. Э, Она менялась несущественно, в пределах десяти-пятнадцати процентов.
Якщо ціни і зростають, то тільки через постачальників, які продають товар дорожче, пояснюють працівники сфери торгівлі.
Некоторые поставщики стали пересматривать цены, закупочные цены для торговых сетей. Почему? Потому что каждому поставщику необходимо предусмотреть риски, связанные с валютными колебаниями. Мы понимаем, что в каждом товаре э, есть э, сырье, привязанное к стоимости валюты.
Поэтому, без сомнения, э, поставщики стремились предусмотреть эти риски, и стоимость продукции менялась.
Чи виправдані такі високі ціни на харчі у регіоні, що має багаті запаси зерна, борошна та цукру, ми поцікавилися у територіальному відділі антимонопольного комітету. Там, кажуть, вивчають тільки факти змови у сфері торгівлі. Через те, що підвищення спостерігалося одночасно по усій Україні, вважають, що змова у регіоні малоймовірна. Але проводять розслідування. Його результати будуть не раніше, ніж за два місяці.
И антимонопольный комитет киевский, наш вот центральный аппарат, он тоже, э, значит, э, э, направил запросы и э, крупным торговым сетям, и производителям, и поставщикам в эти сети, значит, э, запросы, чтобы разобраться, что же произошло. Чтобы предотвратить возможное нарушение, вот дали вот э, еще, скажем так, рекомендации про запобігання можливим порушенням. Э, Это мы дали э, э, производителям хлеба, я уже говорила, э, муки, э, фасовщикам сахара и круп, и также сетям.
Отже, поки одні розслідують, другі виживають у непростих ринкових умовах, покупці вимушені затягувати паски сильніше та економити на життєво необхідному – продуктах харчування. Юлія Крива, Євген Хисний, Денис Єлісавенко. Новини одинадцятого каналу.